Вітаю вас миром і любов'ю Ісуса Христа. Подяка Господу за те, що Він дозволяє нам знову досліджувати уроки суботньої школи. Сьогодні у нас по плану урок номер 7, який називається «Ісус та Іван Хреститель». Допоможе нам в проведенні брат Іван. Мир тобі.
Мир Божий.
Хай Господь поможе, щоб ми могли побачити зустріч Івана Хрестителя і Ісуса, і який це урок практичний може бути для нас на сьогодення. Пам'ятний вірш. Йому належить зростати, а мені меншати. Кому це говориться? Кому це йому? Ісусу Христу потрібно що? Зростати, а мені, Івану Хрестителю, що робити? Меншати. Свідоцтво для церкви, том 5, сторінка 224. Івана Хрестителя наш Спаситель назвав найбільшим пророком. Однак наскільки відрізняється мова цієї істинно Божої людини від мови багатьох так званих служителів Христа? Коли його запитали, чи не Христос він, Іван відповів, що він не вартий навіть розв'язати ремінь на взутті свого Господа. Взагалі в нього не було гордості, самозвеличення, він приготував дорогу до Ісуса Христа, не просив за це винагороди, а сказав, я недостойний навіть розв'язати ремінець на взутті, в пилюці якій, я цього недостойний. Отож, перейдемо до дослідження уроку, і перший розділ називається «Проблема серед учнів». Яке питання виникло між учнями Івана та юдеями?
Між ними виникла суперечка, тому що вони побачили, що всі ті, які приходили до Івана Хрестителя, їхнього вчителя, всі поступово переходять до Ісуса Христа.
Ісуса.
І слава Ісуса Христа, вона поступово збільшувалася, ніж вплив Івана Хрестителя. Ну і через це в них виникали такі нехороші думки, ми зараз ще поговоримо. І що вони хотіли робити? Вони шукали будь-який привід для того, щоб якось нашкодити роботі Христа. Така їм можливість з'явилася.
З'явилася? Так.
І, по суті, вони спорили між тим, чиє хрещення є досконалим, яке хрещення очищує від гріха, від Іванове чи Ісуса Христа. Вони розуміли так, що їхнє хрещення їхнього вчителя Івана Хрестителя, воно більш досконале.
І навіть піддавали сумніву, чи Ісус Христос взагалі має право що? Хрестити.
Бо він учень Івана Хрестителя, вони рахували. Як це так учень робить ту роботу навіть більшу, ніж його вчитель Іван Хреститель? Як учні Івана висловлювали свою заздрість до роботи Христа, яку благородну відповідь він, тобто Іван Хреститель, їм дав?
Пише, що учні прийшли до Івана Хрестителя, свого вчителя, і сказали, про кого ти засвідчив, хрестить, і всі йдуть до нього. Тобто у них виникли такі заздрощі, що всі люди, які раніше йшли до них, до Івана Хрестителя, приймати хрещення, то зараз вони вже йдуть до кого? До Христа.
До Христа, так.
І в них така проявилася людська якби слабкість, що вони почали заздрити. <clears throat> Але Іван Хреститель відповів їм, що людина не може нічого приймати, якщо не буде дано їй з неба. Тобто Іван Хреститель, він розумів, що його місія, вона вже підходить до свого завершення. Він приготував дорогу до першого приходу Христа, і він мав би поступово якби відійти в тінь. Але учні його, вони цього не розуміли. Пише, що Іван не був позбавлений слабкостей і недоліків, властивих усім людям, але дотик божественної любові змінив його. Пише, що він жив у атмосфері, не зараженій егоїзмом і чистолюбством, і був далекий від заздрощів. Тобто він упокорив себе, і він розумів, що його місія, як я вже казав, завершена. І тому він смирився і направляв всіх людей до Христа, всю увагу людей до Христа.
Дякую. Проблема була не в Ісусі Христі і не в Івану Хрестителя.
Да, було в учнів.
В учнях, да, були суперечки. Місія Івана, другий розділ. Як Іван показав, що розуміє свою місію?
Іоанн Хреститель, він прийняв свою діяльність, як робиться весілля, є молодий, є дружина, а <clears throat> є друг до нареченого.
Друг нареченого.
І він відіграє таку роль як посередника в приготуванні. І його місія полягає в тому, щоб молодий об'єднався з молодою. І коли його місія завершена, відбувається весілля, і то пише, що він радіє цьому. Так і Іван Хреститель, він звершив свою місію, він приготував дорогу до першого приходу Христа, І коли він цю роботу звершив, то він радів, і далі вся слава і вся праця вона мала належати Христу.
Дякую. Опишіть роботу Івана та нашу роботу.
Пише, що Іван, коли його запитували, хто ти є і чому ти хрестиш, то він відповідав так: «Я голос того, хто кличе в пустелі, рівняйте дорогу Господу». І він вказував на Христа, що це є Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Пише, що Іван Хреститель, він добув найвищої точки смирення. А і завдяки чому він цього досяг. Пише, що вірою, споглядаючи на Спасителя, Іван досягнув найвищого ступеня самозречення. Пише, що він не намагався привернути людей до себе, а навпаки спрямовував їхній погляд на кого? На Христа.
На Ісуса Христа.
Да. Він розумів, що, як вже було сказано, місія його завершена. Так і вісники, ми в свій час, вісники Божі, які повинні приготувати дорогу до другого переходу Христа, також повинні спрямовувати погляд на Христа, вказувати людям на Христа, який може звільнити їх від гріхів і який скоро прийде незабаром для того, щоб звершити суд. І для того, щоб люди, вказувати людям, вчити людей, щоб люди були приготовлені. Тому що як люди не приготуються, то це вони приймуть покарання. Також ми всіма своїм розумінням, силами повинні вказувати на Христа, вказувати людям, думати про те, як ліпше відкрити людям Божу любов, потішити людей Божим Словом, і щоб люди зі своєї сторони могли прийняти дар спасіння, який їм приймає Христос.
Дякую. І ні в якому разі
Не звеличувати себе.
не шукати собі честі, похвали, а казати, це Ісус Христос мене поміняв і хочу поділитися знаннями про Ісуса Христа, і щоб ви особисто могли з Ісусом Христом познайомитись і прийняти Його як свого Месію, як свого Спасителя. Дар Духа, третій розділ. Як більшість людей відреагувала на звістку Христа?
Пише в Слові Божому, що те, що він побачив і почув, про це і свідчить, але його свідчення ніхто не приймає. Тобто це Христос сказав. І хоча учні заздрили популярності Ісуса Христа, але Іван Хреститель, він бачив глибше, пише.
Він бачив, що хоча багато людей приходять до Ісуса Христа, вони приймають хрещення, але насправді що? Свідчення Його приймають дуже мало людей. Він бачив і розумів, що Христа прийме дуже маленька, невелика кількість людей.
Угу.
По-справжньому. Хоча йшли багато людей, ми зараз ще поговоримо, чому вони приходили.
Кому дається дар Святого Духа?
З віршів ми тут зрозуміємо, що той, хто приймає Слово Боже, то Господь дає, упокорює своє я,
Угу.
також Він бажає. Якщо людина не бажає, то Господь не може насильно людині дати <clears throat> відкрите світло і дати дар Святого Духа. Але якщо людина бажає, упокорює своє я, приймає Слово Боже як особисто для себе, тоді Господь дає, Святий Дух пише без міри.
Хоче Господь всім дати Святого Духа?
Звісно.
Звісно, це діло вже за нами стоїть. Чи ми будемо приймати його, чи ні. Чи ми підготуємось?
Да. Як я вже сказав, хто забажає.
Хто забажає, так. А яким чином ключ для отримання більшої міри Святого Духа глибше розкривається у Святому Письмі?
З віршів, які нам тут приводяться, то перше, що потрібно для людини, це є найбільша заповідь, перша. Тут пише, якщо любите мене.
Угу.
Тобто ми повинні полюбити Бога. Друге, це вже як наслідок. Коли ми полюбимо Бога, то що ми будемо робити?
Виконувати, дотримувати заповіді, так.
Виконувати Його заповіді. Да. Це друга умова. І тоді пише, що Господь дасть Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. І також другими віршами бачимо, що Дух Святий дається тим, хто кориться йому. Тобто людина має упокорити себе, упокорити, можливо, від чогось звільнитись, що мішає. Любов до світу, ну, у кожного є свої недоліки. І також примітка нам поясняє, що саме важливо не лише говорити, що ми віримо в істину, в Слово Боже, але жити нею. І щоб жити цією істиною, нам лише може допомогти Дух Святий. Це його робота для нас. Але щоб ця робота була звершена, людина повинна досліджувати Слово Боже, прислухатися до голосу совісті, тут пише. І таким чином людина досягне того характеру, який мав Ісус Христос.
Так, нехай Господь нам в цьому допоможе. Про це ми говорили в третьому розділі «Дар Духа». Про що тут говорилося? Що мало хто приймав Ісуса Христа, ставав Його справжнім учнем. А чому? Тому що не завжди хочеться відмовитись, звільнитись від свого «я». Далі, підкорити себе Ісусу Христу і відчути вплив Святого Духа на кожного з нас. Наступний розділ нам буде говорити про хрещення. Багато хто з людей кажуть, а навіщо мені хрещення? Ісус Христос у мене в серці, навіщо мені церква, збиратись? Я собі буду вірити, що Ісус Христос є мій Спаситель, мені цього вистачає. А четвертий розділ говорить про важливість хрещення. Чому необхідно розуміти важливість кроку, який ми робимо до Христа, коли вирішуємо прийняти хрещення?
У вірші нам пише, що хто вірить у Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірить, той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому. Тут нам примітка пояснює, що саме хрещення, раніше ми говорили, що учні спорили. І саме хрещення, ми так розуміємо, що воно не очищує від гріха нас в той момент. Деколи люди думають, що от я прийняв хрещення і все, я вже став святим, я вже не буду грішити. Насправді це є не так. Тому що ми бачимо тут, що деякі люди, зараз ще будемо говорити, багато людей приходили до Христа, вони хрестилися, але в чому була їхня проблема? Вони в серце Христа не приймали.
Так.
І їхнє життя, їхні характера, вони не змінювалися. І тому дуже важливо, коли людина приймає хрещення, перше, що має бути, це людина має прийняти Христа у своє серце. Якщо цього не буде, то тут пишуть, що це просто форма. І ніякої користі для людини не буде. Тому що якщо ми не приймемо Божу благодать Христа в серце, то що? Наше серце не зміниться. І наші недоліки, наші гріхи, які є, вони, саме хрещення, воно то не змиє. І тому Іоанн Хреститель і Христос, вони хотіли навчити людей, що перше, що повинно бути, це людина має покаятись і прийняти в своє серце Христа. А тоді саме хрещення, як вже тут пише, що це є найбільш урочисте зречення світу. І людина таким чином, вона складає заповіт з Господом, і вона пише, що відмовляється служити сатані і стає членами царської сім'ї.
Угу.
Ось, тобто це вже як є юридичний такий казати, момент, да.
Момент юридичний. Так. Ага.
Але Як я вже сказав, якщо не буде Христа в серці, якщо людина не прийме, то саме хрещення, воно не може спасти людину.
А в ім'я кого людина приймає хрещення?
В ім'я Ісуса Христа, Отця, Сина і Святого Духа.
Так, ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Так.
Хоча, як ти сказав, що і без хрещення також людина, це теж є великий якби крок, і людина це повинна робити.
Повинна, так. Поясніть вражаючі слова Івана Хрестителя, які розкривають глибину справжнього посвячення, яке символізує хрещення.
Да, Іван сказав такі дуже різкі слова тим людям, деяким людям, які приходили до нього хреститись, тому що він бачив їхні серця, він бачив, що їхні серця нечисті. І не то, що нечисті, а вони не мали отої потреби, вони не відчували потреби в покаянні і очищенні. І він сказав їм: роде гадючий, хто навчив вас утікати від майбутнього гніву? Створіть достойні і гідні плоди покаяння. Тобто він показав їм, що їхнє серце, воно є непокаяне, і вони, Дух пророцтва пише, що просто хотіли справити хороше враження на людей. Нібито вони також приймають Іоанна Хрестителя, його хрещення, приймають його як пророка, і це би їх в очах людей, вони би якби ще були би май підняті. Але Іван, як я вже казав, він бачив їхнє серце, яке є непокаяне, яке є вражене гріхом, і він їм вказав на їхній недолік. Пише Дух пророцтва, що Іван, він не боявся відкривати гріх людей. І царів, і простих, малих, і великих, і царя, і ми знаємо, що за це він навіть поплатився своїм життям, але він відкривав гріх відкрито, незалежно, яка то людина, чи вона займає якусь високу посаду, чи то є незначна людина, він не боявся відкривати гріх.
Да, написано, Іван приклав сокиру до кореня дерева. А що означає, коли прикладають сокиру до кореня дерева? Що з тим деревом зроблять?
Зрубить.
Зрізають, причому корень викорчовують, як у нас кажуть, повністю, щоб і сліда не було, паростка від того дерева. Він викривав гріх, не боячись наслідків, і приготував дорогу до Божого Агнця. Це справді не просто так говорити Іроду про те, що він робить.
Царьове, да.
Царьові, що він робить цей гріх. Він багатьом людям казав, ви повинні те робити, ви повинні наступне робити. І в його словах не було лукавства, і тому ніхто йому в той момент і не робив зла. Бо вони розуміли, що він до них справедливо звертається. Але з другої сторони, Уявити, як прийшли люди, і він їм каже: «Роде гадючий, хто навчив вас утікати від майбутнього гніву?» Люди, можливо, захотіли під цим хрещенням що? Взяти собі якусь таку амністію від того всього поганого. А він відкрито каже: ви не заховайтесь від майбутнього гніву. Хрещення ви приймете, але якщо ви не принесете гідні плоди покаяння, то це все буде на нівець зведено. І переходимо до наступного розділу. Мудрий метод. Тут ми будемо поговорити про Ісуса Христа спочатку. Що зробив Ісус, усвідомивши, що фарисеї намагаються створити кризу між Іваном та ним самим?
Да, Ісус Христос, Він бачив, що Його діяльність, вона, фарисеї і керівники ізраїльського народу, вони зроблять все для того, щоб зробити розбрат між учнями Іоанна і учнями Ісуса і перешкодити їхній роботі. А це би призвело до втрат душ. І Ісус, бачивши це все, Він розумів, що потрібно удалитися з того місця. І пише, що Він пішов до Галилеї, і таким чином Він старався уникнути, щоб не було конфлікту.
Це розумно він зробив?
Розумно, і пише тут духи пророцтва, що також і ми повинні любим чином старатися уникати конфліктів. Тому що коли є конфлікти, то тут пишеться, пояснюється так, що це призводить до непорозуміння і до втрати душ.
Так.
Тобто, коли є великі спори, є непорозуміння, то люди, які не зовсім утверджені, які слабкі у вірі, то їх легко якби звести, і вони можуть відійти. Тому лучше уникати таких моментів і старатися брати приклад, як зробив сам Ісус Христос, Він удалився в друге місце.
Дякую. А як Іван робив? Ти зараз розказав про Христа. А як Іван вирішував цю кризову ситуацію?
Він говорив, що моя місія закінчена, і спрямовував погляд на Христа.
Так.
Він казав, що от Агнець Божий. Він сказав, що я не Христос. Він засвідчив, що з самого початку він говорив, що коли до нього прийшли люди запитати його, хто ти, він їм відповідав з самого початку, що я не Христос, я просто післаний, щоб приготувати дорогу.
Угу.
Блаженні ті, котрі будуть готові упокоритися, говорячи разом з Іваном Хрестителем. Йому належить зростати, а мені що меншати.
Да.
Це прекрасні слова. Отож ми пройшли урок, досить цікавий і практичний для нас. Ісус та Іван Хреститель. Я ще нижче написав Ісус і найбільший пророк. Який висновок по пройденому матеріалу ти можеш сказати для нас?
Останнє питання, в кінці саме остання примітка, тут так цікаво говориться, що коли люди покладаються не на Бога, а на людину, і коли людина складає свої плани, старається виконувати роботу власною мудрістю, не порадившись Богом, то до чого це призводить? Це призводить до того, що вона у своїх очах починає рости, і потім появляються заздрості, роботі Божій наноситься шкода. Тобто ніколи ми не повинні покладати Божу справу, якби віддавати в руки людей. І пише, що Господь, він, якщо він це бачить, він таких людей усуває з роботи і знаходить інших, які упокорені, які будуть завжди шукати мудрості у нього і завжди покладатись на нього. Ми завжди повинні бути смиренними. Тут цей урок нас навчає смиренню. От Іван Хреститель, хоча він названий великим пророком, але що, як він себе повів? Він проявив велике смирення, да.
Як слуга.
Він всю увагу, всю ту популярність, яка в нього була в певний час, він всю її перевів на Ісуса Христа. Він не старався її сохранити, знаєте, як хтось має велику популярність, він що старається? Любим способом що зробити? Зберегти її. Чи правдивими, чи неправдивими, він так не робив. Він указував на Агнця Божого, який бере на себе гріх світу, тобто на Ісуса Христа.
Дякую за те, що ти допоміг провести цей урок. Божих тобі благословінь. Дорогі друзі, глядачі нашого каналу, дозвольте, я зроблю висновок. Він полягає в наступних словах. Ми повинні побачити, зрозуміти, що нам потрібно у роботі у винограднику Ісуса Христа. Не звеличуватись, а спитати: Боже, чим я тобі можу допомогти? Якщо я допоміг, то цим не гордитись. І знати, що я веду людей не до себе, не в церкву, а куди насправді веду? До Ісуса Христа. І тільки Йому належить слава і велич навіки. Амінь.
Амінь.